З вами канал О Розсада. І в цьому році вирішили посадити собі люфу, тобто мочалку, щоб користуватись екологічними мочалками, щоб не купувати для миття посуду та для інших потреб. Декілька штук висадили на вулиці. Але хочу вам сказати, що, мабуть, краще сподобалося для нашої люфи жити у теплиці. Ось такий пустила вона довгий пасинок. Одненький кущик не цвіте. Зараз подивимось на інший. А інший, ось подивіться, має уже таку люфичку маленьку. І, схоже, далі теж буде продовжувати нарощувати ці малесенькі люфинки. Дивіться, ось яка люфинка. І тут далі теж буде. Тому вже шкодую про те, що всі не висадили у теплиці, а висадили на вулиці. А на вулиці зовсім інша ситуація, прям катастрофічна. На те, що буде там люфа, надії зовсім мало. Але все ж таки ще будемо на це сподіватись. В теплиці висадили всього лиш два кущики. На одному поки що немає ще, а ось тут ви дуже бачите гарно, дивіться яка. А тут навіть уже квітка перецвіла. Люфа вже, а ось це сама більша. Ось сама більша серед всіх. Гляньте, яка. Як це її показати? Ось так. Ця вже точно буде. Ця точно зав'язалась. Так що краще було б зробити вибір на користь теплиці, ніж на користь вулиці. Ось тут теж буде люфа. І ось тут, мабуть, квіти будуть таким цілим пучком. Ось така у нас люфичка. Шкода, що тільки дві висадили у теплиці, а могли б і більше. Але хто знав, сподівались, що буде весна та літо, як зазвичай, а виявилось дуже холодне. Може, і тому сталося, як сталося. Наша люфа на вулиці не досить гарно виглядає, тому залишаємо пріоритет на наступний рік висаджувати її у теплиці. Нехай плететься та нарощує маленькі поки що, а потім і великі плодики, які будемо споживати для власного використання, мити посуд та для іншого. Хоча говорять, що їх можна і їсти, але які вони на смак, будемо коштувати тільки молоді. Отож, люфа вже почала свій розвиток. Буде.